Друзі, всім привітики! І в нас сьогодні чудовий настрій, бо у нас вихідний. І в цей день ми вирішили поїхати в місто Хойан. Хойан – це, до речі, місто, яке занесено до ЮНЕСКО. Воно старовинне і, не знаю, мені там чомусь дуже атмосферно і дуже подобається. Це якесь таке спонтанне рішення, в принципі, в мене таке частенько буває. Я сиділа щось на роботі, сиджу, сиджу, така ось так клац, і потрібно поїхати в Хойан. Ну, Олег підтримав цю ідею, звичайно, не зразу, але підтримав. Тому ось на вихідні нас сьогодні і завтра ми їдемо в Хойан і будемо там. Віка з нами їхати не захотіла, тому ми їдемо удвох. І показую вам, що буду готувати, щоб залишити Віці. Тут вона захотіла макарончики на сьогодні, і тут зараз буду смажити відбивнушки. Я зазвичай відбивнушки завжди ось так промариновую трішечки, різні там приправи, майонез, і щоб постояло хоч півгодинки, тоді вони мені набагато смачніші. І на сніданок ось я в МММ купувала ось ці булочки, тому зробила, типу, не назву це гамбургер, але такий типу бутерброд на сніданок. І ось Олег повернувся з ринку. Зараз подивимося, що нам приніс. Привітки, ти вже прийшов?
Привіт. Ну, та як бачиш.
<laughs> Бачу, давай. Так, виноград, бачу, креветки всякі я замовляла. О, цього я не замовляла.
Так, це для нас буде в Хойан.
Хойан. Ну так, це я просила в Хойан собі пару троянд для ванни. А це я не замовляла.
А це просто, щоб око радувало.
А, ти тримай. Дякую, дякую. О, впізнаю в'єтнамський стильок. Оця газетка, то вони так мило замотують в газетку завжди квіти.
І оцей шнурок, як мішки замотати, весело.
Так, у них завжди такі букети. Зараз ще тут будуть варитися креветки, Олег купив. Тут же Вікіна їжа готова. І далі показую вам, Олег купив полуничку. До речі, полуничка якась дороговата, 160 гривень кілограм. Але, в принципі, як це не азійський продукт, то, можливо, окей, виноград я щось не знаю по чому. Дивіться, скільки Олег купив винограду зеленого. Хоч би не об'їстися. <laughs> Ой. А що, більше не продавали?
Економно. Економно.
А, економно, окей. А цей не економно?
А це не знаю. Давно не їв чорт.
Ну, я просто зелений більше люблю, мені здається.
Я теж.
То чого ти його взяв?
Не знаю.
Дивіться, яка в мене дуже красива вийшла фруктова тарілка. Вона така величезна і тут багато всього. Я не знаю взагалі, чи ми це все з'їмо. Я взагалі думала, що ми Віці залишимо, але Віка каже, що вона нічого з цього не хоче, тому забираємо все з собою. І, звичайно, куди ж без шампанського, дивіться. Ну, буде смачно.
Опа.
Так, у нас таке відчуття. Дякую. У нас таке відчуття, що ми знову переїжджаємо. Пакети, пакети. Наша таксуха. Hello. Чи VinFast машини дуже сильно копіюють, типу, як під Теслу. Бачите, тут немає приборки, все на моніторі. Просто руль і екран.
Зразу видно, що ми наближаємось до Хойану. Ось цих ліхтариків дуже багато на кожному кроці. І ось ми вже на місці. Наш улюблений готель Лазента. Як можна виходити так з машини, щоб загубити тапок?
Що там?
Я виходила з машини і загубила тапок. В цьому готелі нас вже всі знають, зустрічають, але погода сьогодні взагалі все супер, красиво. Дивіться, яка тут краса. Нам цей готель подобається найбільше, тому ми сюди приїжджаємо вже, напевно, раз третій або четвертий. Нам вже завжди тут роблять знижки, як ми замовляємо готель. І тут, як завжди, переважно одні корейці. І, до речі, досить багато людей сьогодні. Ось ця жіночка завжди нас приймає, завжди з нами переписується.
А.
Привітала нас з поверненням і спитала, де наша Віка. Як все пам'ятають і знають. Класно, ось, до речі, наш таксист також стоїть. Зараз будемо заселятися. Не дарма ми завжди беремо ось цей готель. Подивіться, скільки у них нагород. 1, 2, 3, 4, 5 нагород. Ну, взагалі супер. Так, ідемо у наш номер. До речі, нам дали якийсь VIP номер. Але зараз побачимо, що у нас за номер. Сервіс. Ой, диви, класно. Фарбують щось. Басейн. Та-дам! Наш номер. Ту-ду-ду-ду. Ого, тут є кухня.
Угу.
Вау. Повноцінна типу кухня. Прикольно, номер великий.
Угу.
Тепер дивимось на наш вид. Тут, до речі, у нас є балкон. Що досить непогано, як воно відкривається.
Зараз я.
А, тут туди.
Так.
Ну, балкон прикольно. Ось тут, до речі, було класно, коли були рисові поля, все було зелене. Зараз воно не зелене, якраз врожай збирають. Але все одно тут дуже красиво і дуже жарко в ноги. Я не можу стояти. Плитка просто кип'яток. Ідемо назад і йдемо ще подивимось ванну. І, до речі, досить прикольно, що якраз ліжко, і типу відкриваєш собі ось такий гарний зразу вид. Це класно. Далі, ой, ванна величезна, і зеркало є. Класно. Боже, в мене футболка <laughs> довше, ніж мої шорти. Таке відчуття, що я просто в футболці.
Ванна досить гарно.
Та, ванна класна. І з таким видом.
Душ тут велике, велике місце для ванни.
Та, багато місця.
Туалет окремо.
І ще є навіть душ, є ванна. А, чи це? А, це туалет.
Це суто туалет, дивись, теж це вікно.
А, така кабінка. Ось, з вікном. Слухай, ну клас.
Це плюси того преміум номеру. Щоб багато місця і на ванну, і на.
Та і ванна така.
О, навіть вода є. Супер.
О, два умивальника. Дивись, навіть умивальник з зеркалом тут і умивальник з зеркалом тут. Тобто в кожного є своя територія.
Чистиш зуби і дивишся.
Та я буду дивитися на рисові поля.
Супер.
Ну, типу, да, те, що велика, дуже багато місця, просторо. Хоча саме перший номер, як ми їздили, мені подобався набагато більше. Він був і дешевший, і мені був, не знаю, якийсь приємніший. Це, типу, ну, класно все.
Ну чого, тут теж добре все.
Дорого багато, але, не знаю, щось мені якось...
Ну, я не знаю, мені подобається.
Ну, ванна класна, так, але сам номер якийсь, ну, таке.
Ну як?
Особливо оця шафа коричнева. Таке собі. Не знаю. Ну, це крісло, то ну, воно якесь таке все дивне. Знаєте, поки я вам знімала відео, я зрозуміла, що ось спати ось тут на ліжку і дивитися на оцю кухню. Ну, це, знаєте, це як приїхати додому. Мені взагалі не сподобалось. Що?
Так, і ще тут мене дуже не сподобалось нам вигляд оцих кухонних шаф.
Колір.
Ну подивіться, це просто 60-ті.
Ну, це не
Як бабусі вдома. Ну, блін, ну.
Та, колір кухні просто жах. Ну, типу...
Це як хрущовка, як, я не знаю, Сталінка просто, і ти тут живеш.
Ну, це, типу, коли ти приїжджаєш на один день в такий готель і платиш такі гроші, ну, це має бути якось трошки не так. Ось ці крісла, ну, типу, блін. Ми перший раз приїжджали, номер нам набагато сподобався більше, тому що не були меблі такі самі, ну, не було всієї савдеповської шафи і був інший колір просто меблі, воно якось все одно дивилось гарніше. А тут колір настільки противно рижий, ну, не знаю, нам, ну, мені більше. Олегові, в принципі, без різниці, а от мені...
Я би міг стерпіти так.
Та, Олег міг би тут поночувати, йому нормально, а от мені, якщо мені щось не так, все, це рознос.
Є плюси, просто є плюси також, ну, більша ванна.
Ну, плюси так, плюси ванни і вага. Я бачу тільки завжди в дорогих номерах є вага. Але якщо мені щось не так, я приїхала сюди на один день відпочити. Якщо мені буде не так, то це все, це отак. І зараз прийде з ресепшену дівчина, вона нам покаже, які є номера. <laughs> І я виберу той, який мені сподобається. Це вже окей, так мені подобається. Зараз ще зважимось. Мені страшно. Йо-моє. Печаль.
Включай.
Все, вона, виключай це все.
Це фіаско, братан.
Та фіаско конкретне. <laughs> Я просто завжди важила стабільно 60. Все своє життя я важила 60-00. А тут 66.
Просто Азія.
Це все. Це треба зав'язувати вже з цим всім. Капець. У нас пішов рум-тур по різних кімнатах. Так, ми йдемо поки на басейн, тому що нам вона показала 3 номери, 4. 4, здається. І ось ми вибрали ось цей. Він, до речі, знаходиться зразу ось цей, типу, наш, де я вам показувала рум-тур. І ось цей зразу ось тут. Але вона сказала нам зачекати, поки вони трішечки приберуть там щось. Хоч там і так було чистенько, все не знаю. А ми поки йдемо на басік. Вам трішечки розповісти про цей готель.
Номер коштує $100, так, це не бюджетний, але це один із найдорожчих номерів тут. Але нам зробили таку шалену знижку, аж цілих $30. Тобто нам номер цей вийшов, що я вам показувала перший румтур, вийшов $70. Знижка така велика, тому що ми, типу так, знаєте, ніби здружилися з персоналом, з власниками. Тому що перший раз, як ми тут були, Олег знімав мене з дрона в басейні, потім ми зробили обліт готелю. І вони щось так розговорилися за дрон, спитали, чи ми фотографи, відеографи. Кажу, ні, ми просто так для себе. І вони нас попросили скинути їм відео, матеріали, якось так, міні така переписка, та й все. Кажуть, приїжджайте до нас ще. Другий раз ми приїхали, вони нам також запропонували знижку, ось таке. І цей раз також кажуть, ми вам предоставимо найкращий номер, тому що того, що ми хотіли перший раз, де ми були, нам саме більше сподобався, його не було. Тому вирішили, ось він нам запропонував ось цей номер і каже, я вам все одно зроблю знижку, бо той, що ми купували номер минулий раз брали, він був $60, а цей каже, ну максимум вам можу зробити 70. Ми такі, ну окей, але він нам все одно не зайшов, не сподобався, особливо та кухня, ви знаєте, таке відчуття, що я з дому не виїжджала. Мені вдома ось тако вистачає тієї кухні, тому якось не зайшов. І вона нам показала 4 варіанти номеру, я вибрала той, що мені найбільше сподобався, і, до речі, він дешевший, ну не набагато, на 160 гривень, це не дуже багато, але все одно. Зато мені більш подобається номер, там немає кухні, що це супер. Так, ось моя тарілка фруктів, ми, як завжди, все з собою. Ура! Початок вихідних!
Ура!
В них ось таке гарне знайшлося відеречко, але я все одно з собою взяла, мало лі, якби в них не було. Я завжди маю з собою все мати своє. І ось, дивіться, ну виглядає взагалі клас. Зараз ще фрукти розпакуємо. У нас, до речі, щось дуже вітряно, якщо чесно. Але дивіться, хочу вам показати, в горшку ростуть кавуни. Це взагалі клас. Ось такий великий горшок. Тут росте пальма і хтось посіяв кавуни. Дивіться, вау. Такий величенький виріс. Ось тут, дивіться, який малесенький. Такий зовсім малютка. Клас. Дивись, тут кавуни ростуть. Я ще такого не бачила. Є тільки два. І переходимо до найприємнішої події цього дня. Покажу вам, як проходить побілка. Якщо чесно, мені якось трішки було б, напевно, страшно. Ось так. На просто ось таких шнурках висіти. Висота все ж таки трішки є, тому що ось ми на сьомому поверсі, це сьомий, виходить вони на шостому. І ось тут рисові поля. До речі, врожай рису вони збирали 2 тижні назад. Ми ось почули там знизу в басейні американці розмовляли. Їм сказали, що 2 тижні назад збирали урожай. І зараз там ідуть якісь покоси, збір сіна. Ось бачу, палять там траву чи що. Я планую взагалі сьогодні ще встигнути, хочу прокататись туди велосипедами і подивитися, що там і як зблизька. Показую вам новий наш румтур. Це ось тут ось такий типу вхідна поличка, далі крісло, столик.
І ось таке ліжко ось тут. Ліжко, також є диван, столик і далі в нас вид вже не такий красивий на рисові тераси, але і балкон набагато менший. Але мені тут подобається більше, тому що немає кухні. Це мені мега важливо. Ось такий рум-тур. Не знаю, мені тут миліше. Тобі як?
Також добре. <laughs> Та ні, нормально, в принципі. Ну просто то, що кухня і нема тих меблів старих, ну трошки мені краще.
Та, тут менше старих меблів, не знаю, мені більше подобається.
Ні, ну краще, тим більше і дешевше.
Так, на 100 тисяч.
На 100 тисяч, але ці гроші потратити, не знаю, на масаж, наприклад.
Так. Далі, тут бачиш один умивальник і ось такий величезний простір. Далі тут у нас... Що у нас тут?
Ванна?
Ага, ванна.
Також ванна можна буде.
О, до речі, відкрий ті штори.
Так, зараз я відкрию.
Це не штори, це якась жалюзі.
Жалюзі.
Ну, класно, що тут є вікно, дуже багато світла, і ось така ванна, типу, із видом. Прикольно. В іншій стороні у нас тут, напевно, я так думаю, що туалет. Так, туалет. А, ага, ого.
І ще один умивальник.
Ще один умивальник все-таки є. І ще одні двері. Є все ж таки ось ця шафа.
Ну, тільки не тут.
Але вона схована, та, її не видно. А, і тут зеркало. Угу, тут просто два входи, бачиш?
Так. Так, давай подивимося, що у нас тут є в шафі.
Ось тут, типу, так, тут вхід.
Тут у нас парасолі, сейф, додаткові подушки і два халати.
Парасолі навіть є. Угу. Супер. Два халати. До речі, додаткові подушки дуже класно, тому що як ми приїжджаємо з Вікою, у нас завжди проблема з подушками і з постіллю.
Супер. Угу.
Ага, бачиш, то можна зайти ось сюди і можна зайти сюди.
Також вони нам надають свої тапочки.
Що? Та, але краще б вони давали запаковані одноразові. А це просто якісь в'єтнамські в'єтнамки.
В'єтнамки, там скільки в'єтнамки.
В'єтнамські в'єтнамки, так. І ось таке ліжко. Не знаю, мені цей номер якось більше подобається. До речі, пишіть в коментарях, який вам більше сподобався. Чи ось цей, чи минулий.
Перший чи другий?
Ось зараз буде багато світла. До речі, ось це прикольно. Ось так тут з ліжка собі так сідаєш і дивіться, ну клас. Ми зараз йдемо домовлятися за масаж на ресепшені. Хочемо сходити в спа. Тут також є і тут мінус 40% для тих, хто живе в готелі. І плюс ще хочемо взяти велосипеди та поїхати на рисові тераси. Так, ось ми взяли в оренду два велосипеди. За масаж, до речі, також домовились. У нас є тільки 50 хвилин до масажу, тому що масаж зачиняється дуже рано. Надіюсь, ми за 50 хвилин встигнемо тут все подивитись. До речі, наш готель, і ось ми тут. Наші велосипеди припаркували. І дивіться, тут був колись рис. Ну як колись? 2 тижні назад, в принципі, вони збирали урожай. Бачите, вони ось так все випалюють, в принципі, так як і у нас траву. Ось так зрізають.
І лишаються такі. Як це називається, те, що лишається?
Стерня?
Стерня. О, та, до речі, щось, ну, типу стерня. У нас після врожаю також таке лишається. Далі ось тут в'єтнамець палить. Таке гарне сонечко. Далі ось такі маленькі купиці, чи сіна, чи соломи, не знаю. Але вони такі дуже маленькі. Знаєте, у нас є такі ось величезні, такі навіть нам там фотографії, фотосесії роблять. А тут такі маленькі-маленькі, дрібненькі. Трактори також їздять. Собака. І ось косять траву. Собака думає, що ви тут хочете? Ось тут також все спалене. Подивіться, яке все чорне. Все повипалювали. Красиво. Виглядає дуже гарно. Особливо ще коли захід сонечка, взагалі супер. Яка швидкість в нього.
Звук має?
О. Ого.
Вау.
Класно.
Угу.
Ось ще один якийсь такий красивий повітряний змій, тільки ще не зрозуміло, який він. А, бачиш, то він прив'язаний до ось цього.
Угу.
Воно на одному шнурку.
Зараз, походу, це має надути цього.
Ага. О, бачиш, та, він розправляється трішки. Класно, він ще так розправляється. До речі, дуже багато ось там шнурків. Багато його шнурів тримає. Це якийсь котик чи що?
Угу.
Класно. І, до речі, тут запускають ось ці повітряні змії всі старші хлопці. Тут зовсім немає дітей. Це всі старші. Це літає, як якийсь літак.
Ну, я не розумію.
Я думаю, що він на якомусь, ну, щось в нього є якесь. Він не просто від вітру літає.
Від вітру там просто. Я думаю, там якась матерія, яка дає такий звук.
Від вітру? Можливо. Просто звук капець.
Дивись, той малий його ледве тримає.
Там малий тримає?
Так, ось зліва.
А, я думала, він сам по собі літає.
Воно все.
<laughs> Ой, диви, клас, це якийсь котик.
Ага. Вау, це не лисиця, лисиця.
А.
Іди сюди.
Так, все ж таки це лисиця, видно ось по хвості.
Вау, клас.
Але він великий, круто. Дуже гарно.
Такий гарний кадр, дуже гарно. Тільки та жужжалка.
Кожен запускає свої повітряні змії.
Так, дуже гарно. Так, ми вже приїхали в іншу локацію. Тут ось пасуться корівки. Їх тільки дві штучки, але вони є. Хотіла зняти ближче коров, але щось вони від нас втекли. Але у нас також часу вже немає, мусимо повертатися назад, тому що йдемо на масаж. У нас ще якраз залишилося 10 хвилин, якраз достатньо часу, щоб доїхати ось наш готель, якраз так по прямій зараз і поїдемо. Так, ось зустріли по дорозі ще корівки пасуться. Ось як вони виглядають, в'єтнамські корови. Та, в принципі, виглядають, як і наші, <laughs> нічого особливого. Так, все, ми вже повертаємось в наш готель. Дивіться, як гарно виглядає готель. І йдемо на масаж. У нас якраз залишилася хвилинка, в принципі, ми якраз і встигаємо. Залишили вже наші байки, велики, ми називаємо це геліки. Приїхали на геліках. І йдемо на масаж. До речі, спа знаходиться у підвалі. Минулий раз ми теж так були тут, але ходили просто на масаж. А цього разу вирішили піти на цілий спа-комплекс. Тобто буде якийсь кокосовий скраб, так? Кокосовий скраб з молоком, щось таке. І ще чимось також потім натирати якоюсь сіллю будуть, і потім ще година масажу, тобто 2 години релаксу. Це класно, це ми таке любимо. Це, до речі, бамбукові палички. Класні. І як приємно, що завжди дають або водичку, або якісь соки. Тут водичка з лаймом і м'ятою, так?
Так.
Це вода просто. Ти вже пив?
Ага.
За наш прекрасний масаж.
Прикольно.
І дивіться, як тут гарно, до речі. Є всі спеції, такий запах класний, кориця така величезна, клас. Ми вже закінчили масаж. До речі, масаж був дуже класний. Це був скраб з сіллю і якимись оліями. Далі кокосове молочко з кокосовою стружкою. Півгодини нас намазали, півгодини лежали і далі годину масажу. Дуже класно. І позаду мене ще є, ми ось ходили римська, здається, сауна і звичайна суха, зараз баня. Так? Скоріш за все баня. Зараз я вам покажу. Так, римська, в принципі, тут нічого не видно, все в парі. Але прикольно, що є ось такі стільчики, можна сідати. І ось така суха. Ага, це сауна. Ось так. З камінцями дерев'яна, так як ми звикли.
І ще тут є джакузі, але зараз воно вже, напевно, просто пізня година. Ми вже останні клієнти, вже його спустили, нічого немає, але також є джакузі. І ціна такого задоволення коштує 1200 гривень. Я, в принципі, рахую, що це недорого, тому що ми вже тут 2,5 години, ось цей масаж, скраб, плюс ось ця кокосова олійка, чи що там було, не знаю, молочко, напевно. Ну, це зайняло 2 години і плюс 2 сауни за 1200 гривень. Я думаю, це досить непогана ціна. Ну, звичайно, це з однієї людини 1200 гривень, але все одно це дуже класно. 2 сауни і ці всі процедури, ну вау. Мені сподобалось, у мене таке відчуття, що я помолоділа на років 2. Та, Миколай до нас зайшов. Дивіться, як класно. Поки ми були на масажі, ось така краса до нас прийшла. Не знаю, чи сама її прийшла, чи її принесли. До речі, дивіться, петрушка і оцей фрукт. Слухай, як він називається? А, passion fruit. Я завжди забуваю українську назву.
Маракуя.
О, маракуя, точно. Я завжди знаю passion fruit, а маракуя не знаю. Але петрушка і фрукт – це якось трішки дивно. Ми ще чекаємо нашу вечерю, замовили собі піцу, тому що дуже голодні. Я думала, що того всього, що ми з собою набрали, тобто фрукти нам вистачить, але ні, щось фрукти якось малувато. Піца приїхала. <laughs> Ось і наша вечеря прибула.
Нормально.
А, до речі, а ти яку замовляв? 4 сири?
Чотири сири.
А, добре, окей. Я вже якраз тут підготувала. Ми ось тут будемо вечеряти. Фрукти, наші фрукти з готелю. Бокали, до речі, тут також були бокали на вино. І ось таку квіточку одненьку залишила. І піца.
Раз, два, три.
І мої всі банні процедури на цьому не закінчились. Я вже набрала ванну, накидала троянд, і ось для чого. В принципі, вони мені були і потрібні. Я Олега просила сьогодні пару штучок купити. Свічки також з собою привезла, і в мене буде ось такий романтичний вечір. Що ж, друзі, на ось такій гарній романтичній ноті хочу закінчити сьогоднішнє відео. Зустрінемося з вами завтра у новому дні і у новому влозі. А вам бажаю гарного дня, гарного вечора. Всім пока-пока!